Друзі, всім привіт! Давно у нас не було обзорів продуктів. Зараз ми в сільпо на Зигіна шукаємо чернігівське пиво з вкусом этого, як його, скажіть, то я скажу, кавуна і м'яти, м'яти. В сільпо на Алмазному воно закінчилося, так що я, у нас третя частина, будемо так казати, велопрогулянки. Я заїхав в сільпо на Зигіна, щоб тут, можливо, воно ще є. По двадцять дев'ять гривень. А, це чернігівське по двадцять сім. У тебе взагалі такі хренові акції, особливо пивні, саме дешевше. Бля. Саме дешевше пиво двадцять дев'ять гривень вроді. Ну, можливо, я не сильно роздивився. Ну, щось типа того. Так, зараз ми посмотрим те, що нас цікаво. Що це таке? Пиво Оболоні, оригінал, світло. Ага, двадцять шість гривень ціна. Угу. Де ж кавуняче? А де кавуняче? Друзі, де кавуняче? Скільки всього. Я нормально все випить. Може, всякі приколюхи. Може, отой губастенько спросить. Губастенькой. Ладно, це холодильники. Понятно, що в холодильнику може не бути. Нам надо вітрини. Вітрини, вітрини. Щас, друзі, сорі, що я дуже зациклююся на пиві. Це холодильники. Десь є. Десь є у нас. О. Отут, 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 отут. Хайк, ну ви що? Він же двадцять два гривні в АТБ стояв. Кстати, зараз уже тридцять три, якщо я не помиляюсь. Так, хоча б у нас не получився певний контент.
Щось, щось було та загуло, да? Стелла Артуа. Ага, хо-хо. Це що, баночне було по тридцять одній гривні? Ну, в принципі, що я, що я так удивляюсь, якщо було по двадцять дев'ять. Де було? І в А Т Б було, і в Посаді було. Так, ну, наша ціль. Наша ціль. Та що ще не бачу? Бачу. Не бачу нашої цілі. Коротше, отак воно должно стоять за цими поряд. Фруті. Ага. Чернігівське біло, бачите, кавун та м'ята. Що? Та що, і тут від коша, да? Прикиньте. Це, походу, новинка, всім сподобалось і всі його розгребли. Немає, все. А ще сільпо я навіть не знаю, де, на Леваді вроді. Ну туди я сто відсотків не поїду. А з одної сторони, мені не прийдеться тягнути на горбу. Кстати, сьогодні середа. Ух ти, яка красива штука. Це б додому собі таку взяти, повісити, да? На входних дверях. Коротше, сьогодні середа. І в А Т Б акції перший день. Просто можна заглянути, там по тридцять п'ять гривень є. Дивіться, який прикол, що це. Конфетку хтось оставив на закусь. Ладно, друзі, ну що, невдача. Кстати, можна було б взяти. Ну, стекло, стекло не хочу, тим більше перти його з е, Зиги на стекло, це вообще жесть. Давайте трошки, що вам показати, кроме пива? Молочки, може. Дивіться, що це, чіпси, п'ятдесят, коротше, п'ятдесят п'ять гривнів. О, сілю ми такі любимо. Ну, не за п'ятдесят п'ять. Любимо таке за тридцять дев'ять. Можливо, за сорок. А, ще цікавлять пельмені. Пельмені. Вареники. Щас, друзі. У нас більше така, знаєте, прогулка. Тепер можна і сільпо свалить. Пельмені Геркулес столичні. Чун-чун-чун, хінкалі, да? Хінкалі. Ха-ха-ха-ха. Не, пельмені я точно тут не буду брати і тягнути, так що не буду навіть і дивитися.
А молочко вам не показав, да? Може, ви молочка хочете? Акційно. Сільпо. Так, це не молочко, це у нас сметана. А органік, кстати, ця фішка дуже дорога. Ми в своє время в Велмарті її брали. Цю фірму Органік. Ну вона тоді стоїла не так дорого. Кстати, ось пряжене можна купити за п'ятдесят вісім. Так, там п'ятдесят дев'ять. Ну, у мене вдома томатний сок відкритий, компот зварений. Так що пряжене молоко в прольоті. Як вам підписати відео? Може, просто Т Р Ц Київ та і все. Так, це не наш любимий майонез по тридцять дев'ять, по сорок гривень. А, пісний, фу, така гидота. Може, може це на любителя? Ну, коротше, він взагалі ніякий. Таке, знаєте ж, мажеш, воно, ну, воно ж ви поняли, для этого. ноль чи скільки, тридцять процентів всього, всього лиш. Чогось всього лиш тридцять, жирності, жирності. А ось у нас любимий, що він завжди такий дорогий, на нього нема акцій, п'ятдесят дві гривні, бачите? Оцей п'ятдесятипроцентний самий прикольний, самий смачний, самий бомба. Фу-фу, вонь риби, ну. Зараз трошки вам покажу, що це у нас креветочки. Ух ти. Погано, що льда багато на них. Вони як розтануть, їх дуже мало останеться. Чин, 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 а оцих вообще кусок льда. Запах, конечно, я не дуже люблю риб'ячий запах. Такий. Їсти то люблю, в принципі, а запах не дуже. Це в нас що, сільодочка, пресерва, о, оселедець, оселедець, ням-ням. І ось оселедець ням-ням. Кстати, Норвен фірму ми любимо. Ух ти, свіжачок. Дивіться, яка красота. Вау, вау, свіже, да? Це тільки порубали, чи що? Чи нарізали, чи як воно його роблять. Рубане чи різане. Блін, я, короче, не переставив. Зараз шістдесят F P S, а для оце як вітрини ми знімаємо, треба, щоб було п'ятдесят F P S. Тоді не будуть мигати лампочки. А так, що в цьому відео лампочки мигають. Ну, не звертайте увагу. Що нам ті лампочки, да? Так, що тут? Тут щось. Ви бачите, яка замануха. Одне за сто грам. Тобто оце пишуть за сто грам. Ви дивитесь, скільки тут грам.
Добавляєте, тобто множите і понімаєте. Тут ось за двісті п'ятдесят грам, тобто за оцей. Подивіться, вона вся гнила. Це якщо за оцю двісті сто двадцять гривень за двісті п'ятдесят грам, то извините. Щось в цьому році персики якісь малі. Що в А Т Б, що я бачив на прилавках, ну от эти, як їх, люди ті, що продають спонтанно. Е, ну, типа спонтанно. сімдесят дев'ять гривень, це шоколад чи що? Чи мене глючить? А, вино, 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 сорі. Лікер, вино, а шоколадки лежать. Чи це, це просто? Ні, це просто вони тут лежать. Так, ні, ми окремо відео, якщо я зараз надумаю погулять. Давайте окремо відео запишемо сільпо і просто окремо відео запишемо прогулки по Т Р Ц Київ. Ну, ми включаємо двадцять чотири і п'ять, то есть вік двадцять чотири і п'ять, шорти, майка, студент. І все, і гуляємо.
Хочете снідати, то вам треба по економно, по економнее бути, тому що
Так, короче, так все запутано. Щось пишеться за кілограм, бачите? Щось пишеться за сто грам. Тут теж за кілограм. Щось пишеться за упаковку. Так, тут у нас за кілограм, да, пишеться? І мінус двадцять п'ять. Ну, та понятно, вони ж там уже трошки потухші. Так, це у нас за кілограм. Підождіть, а де за сто грам? За кілограм, за кілограм. Тут за пачку. чотириста, за чотириста п'ятдесят грам. Тут за двісті грам пишуть ціну. Коротше, треба дуже бути уважному. Так, цвітна капуста, кстати, дуже гарна. Ой, яка маленька. Це мене мадемуазель любить. Красива, свіжа, ну бомба. Ні, вона, звісно, гарна. Тут за кілограм пишуть. Так, а що тут це за кілограм? А де ж за сто грам? За сто грам риба, да, дорога? Так, пакетики, ось скільки стоять пакетики, от эти, типа, що розлагаються. Ну, типа, як воно називається, не економ-пакет, а м, Короче, для екології, для екології, типа, полезно. двадцять два вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, то есть на цьому в А Т Б по вісімнадцять гривень, посаді по вісімнадцять гривень, е, на Половчанському базарчикі от фермерів по вісімнадцять гривень, то есть дешевше в других точках, не тут. Картоха тут дорога, ну непогано, можна ось вибрати, да? Отаку там можна навибирати. Ну, це, короче, по п'ятдесят дев'ять якийсь отстой, по сорок п'ять якийсь отстой, я не знаю, хто його бере. Що це? О боже, що це? Це картопля, прикиньте. Ну я просто дикун, картопля бевера для смаження крупноплідна. Фак. Так, ну це прикольно цю цибульку білу і цвітну красну їсти взимку. Цибуля рання українська. Ну да, рання. А ось тут остаток остався красної цибульки. Дуже страшненький. Так, це у нас тут акційні товари. Ганда, канда, дрі. Фу, щось в мене так в роті пересохло, і води в мене вже нема, прикиньте. Я вихлестав всю воду. Можна тут, в принципі, купити і ще погуляти, ну не знаю. Тут такі ціни, навіть вода може бути золота. Ні, якби YouTube, в принципі, платив непогано, то можна було. Ось кого цікавить, полторуха, двадцять п'ять сімдесят дев'ять. Де ті времена, що по дванадцять гривень було, да? О, всякі такі смаколики красиві. Ну невже воно стоїло сімсот гривень, а стало триста? Ну ви що? Ну ви що так брехать? Ну хто я за сімсот гривень купив оті три яйця? Так, ось тістечко Наполеон, сороковник, в принципі. Блін, було б сільпо трохи ближе. Ну зараз по жарі його везти додому. Це треба летіти як сумасшедшому. Бо я не знаю, я це зараз зніму вам трошки сільпо, це дорогезне. Кстати, це для пивка, да? Грінки з часником. Ну, сухарики, ну ладно. Почти одне й те саме, що грінки, що сухарики. Вообще, я думав, це по акції така кучугура, ну щось тут. Типа не по акції.
А, воду я показував ось. Дешевший варіант Миргородська. Миргородська. Вода мінеральна. Так, хліб мене не цікавий. Тобто мене хліб цікавий, але не тут. Ой, блін, можна жрачки купити. Ух ти, курячий шашлик. Блін, а я вже, короче, проголодався, потому що утром, короче, попив кофе часов у вісім ранку з сиром, там, з батоном. І на цьому все в мене закінчилось. І, короче, я вже так проголодався, ще хожу, тут дивлюся і вообще в шоці. Так, ну, короче, ми походу тут нічого не купимо. Контент на сорок центів сняли десь. Ну, даже якщо більше, то це получиться на вісімдесят гривень. Якщо тисячу просмотрів набереться відео в Сільпо, ми заробимо сорок гривень, поняли? Так, ну що, друзі, може, свалимо отсюда потихеньку. Кстати, ескалатором куди це, на другий поверх. І покатаємося трошки. Ну як покатаємося, погуляємо. Що це за пиварик такий? Блумон. Не наш літраж, щось таке мілковате. Коротше, трошки покатаємося. Тобто погуляємо. Що я тим покатаємося та покатаємося. Погуляємо. Так, ну що, друзі, виходимо на вихід, да? Нічого ми тут такого собі не при это, не приобрели. Ціни на памперси, в кого діти є. Кстати, я сто лет не знімав цін на памперси. Там колись в А Т Б я трошки зняв цін на памперси, ну просто був там шок, шокірований, якби так би, е, м'яко сказано. То от зараз типа со знижками. Ну ви ж в курсі діла, у кого там діти є. Вон. Кілограми, да, указані, кількість штук в пачці і ціна заоблачна. Тобто, якщо там е, вісімсот п'ятдесят гривень на дитину, то памперс от сімсот сорок дев'ять по акції стоїть, ну, тобто більше, чим платять. Ну, щось там грозяться повишати рождаемость. Ну, вже один нас повишав рождаемость, Янук. Ще один грант тепер рішив повисити Е, рождаємось. Наобіцяли там всякі эти, як виплати за перву дитину, там щось я чув, чи за другу, потім е, місяць там побільше. Ну, мені кажуть, це все лохотрон, і все воно заглохне, тому що казна пуста, дирява і все проче, розворована. Все мазафака, коротше. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Написати позитивний комент і все проче. Так, зараз я схожу, мабуть, в туалет. Давно тут не був. Брешу, час назад був. Так, і потім зустрінемося в наступній серії. Давайте, всім пока-пока.